Привіт! Розкажу по регулюваннях оцих всіх направляючих для шухляд. Вони в мене тут різні, були раніше всі білі, але вони поламались. Ось в основному ролики поламались. Виставляв я, в принципі, все по розмірах. Спочатку я хотів, щоб воно впритик було, але ну, і щоб воно прям заклацувалось, але в цих направляючих занадто сильно воно заклацується, тобто легко йде, а потім прям всовувати і потім так же само витягувати. Тому я вирішив, щоб воно тільки заходило туди. Із-за цього, для того, щоб воно у мене не так сильно оцей перепад був усилія, а тільки воно заходить, да? Тому я здвинув їх туди далі і на шухляді сюди здвинув, щоб воно тільки-тільки от тягувалося. Ось, в принципі, тобто ось легенько воно їде, нові направляючі, і потім тут просто такий хоп, і все. Тобто не треба отак прям перепад ловити, а просто раз і воно стало. Можливо, потім, як вони вже типу багато проїздять, то тоді воно можна буде зробити, щоб повністю защолкувалось туди. Але зараз я не хочу сильно давити, просто підвів і все на цьому. Далі по розмірах, от, наприклад, у мене ось тут зазорчик є. Да? Все я робив, звичайно, як можна точніше, але все одно вийшло так, що тут ось зазор трохи більше йде, чим тут. Але якщо дивитися по бокових, то бокові в мене зазори нормальні. Я всі викруткою наново їх розкрутив, всі саморези перекрутив, ось як я хотів, відмітки став. Але особо воно там, ну, може, мікрони якісь, щось змінилось. Але так як воно кругле, то краще сюди, наприклад, да, ставити. Але ж тоді ви по глибині не відрегулюєте. У мене спочатку отут воно було в основному, а потім уже, ну, в общем, напевно, краще робити одні по довжині, а інші по висоті. Оце, допустимо, по довжині, а це по висоті, або навпаки. Далі тут те, що крутилося без мене, а от воно не співпадає особо. У нас ми бачимо, що тут є зазор. Тут менший, а тут більший. Тут вона торчить, тут ні. Соответственно, треба або цю підняти, або цю опустити. Краще опустити, тому що щоб однакові зазори були і між нижньою теж. Тому буду перекручувати, ну а людям так підходило.
Для центровки я спочатку оцю використовую, потім цю прокручую. Але все одно, так як це тирсоплита, то все одно може в сторону трошки уйти. Як ви з цим боретесь? От якщо прям чітко на цю точку закрутити саморіз, а він уходить в сторону. Хто як бореться, напишіть в коментарях. Я ж тут, поки воно стоїть на місці, я хочу зробити у саме крайню точку, а потім уже, соответственно, воно вийде в мене, що коли я відкручу, то воно зміститься вниз. Так як діаметр самореза, він ж більший, ніж ця крайня точка. Так, коротше, закрутив зараз на два саморізи. Ось змістив і змістив ще туди, тому що воно тут не прилягало. І, соответственно, після цього вже буду, тут теж змістив, нижче поставив. Буду дивитися, якщо клас, то клас, якщо ні, то трішки міняю і середній вже закручу по правильному положенню. В принципі, вже набагато краще, але можна ще чуть-чуть. Тому що ось тут от воно трішки не співпадає. Типу або це підняти, або те ще опустити. То опущу ще те трішки. Але різниця в зазорі прямо очевидна. Підрегулював, тут зазор уже гарний, але у нас залишився зазор ось тут. Знизу прилягає, зверху ні. Соответственно, це на глибші ті місця опустити вниз. Так, ті саморези глибше опустив обидва вниз. Тепер воно хорошо прилягає. Тут немає зазору. Але тепер що виходить? Воно приїжджає правою стороною зразу. Нормальний зазор виходить. А потім воно вже лівою стороною приїжджає. Чомусь. Раз, удар справа вже є, а потім так. І, соответственно, тут уже нерівно. Так, загалом, в принципі, все ідеально. Верх і низ у мене з новими цими петлями. І ось вони раз. Хорошо зроблено. І це теж могло б бути хорошо. Але тут вони беушні у мене стоять, ну, старі. І отут справа я міняв, тому що тут ролика не було. Право поміняв, просто з нижньої чи верхньої поставив, там, де вона ще ціла була. І по зазорах мало б все теж бути нормально. Але ось тут воно прилягає, а якщо... А тут ні, не прилягає. І якщо його пододвинуть, то виходить, що шухляда йде в сторону, вліво йде.
Це дуже дивно. Тобто я спочатку, тут те, що в мене було прикручено, спочатку отакий був, отак криво воно було. Вирівняв, опустив. Потім у нас отут не прилягало, опустив там, ті, що глибше. Спочатку справа, потім зліва, тому що виходило, що трошки перекос відчувався, коли закриваєш. І тепер все одно ще й люфт в сторону йде. Яким чином? Із-за чого? Може, хтось знає, ну тому що, типу, таке впечатлення, що тобто, якщо воно сюди підходить по петлях, да? Підходить, і у нас виходить, наче петлі зроблені отак, а тумбочка отак от. Тобто, виходить, типу, під'їжджає, а потім уже по люфтах своїх нажимаєш оце так. Бачу вихід зараз це, типу, просто попідлажувати сюди. Ну, можна картоночку просто, да? Але ж хочу зробити по заводу, як воно і за чого, в чому проблема. Може, хтось підскаже щось, чому воно так происходить. Сміщається саме в сторону ще. Ну, а так все зробив добре. Було б гарно, в принципі. Зазори тут я відступив небагато від верху і небагато від низу, але виходить, що можна було б більше ще повідступати, тому що ось тут, ну, чуть-чуть менший зазор, чим тут він трошечки більший. Але вже, ну, прям набагато краще, чим було навіть із старими тими петлями. Все, надіюсь, відео комусь допомогло. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і заходьте в опис. Там багато цікавих посилань.